Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую знімати рубрику, яка називається Огляд зборки по Counter-Strike 1.6. Сьогодні у нас вже 30-та серія, в цій серії поглянемо таку зборку, як CS 1.6 Ukraine. Включаємо ботів, вибираємо карту DS 2 на 2, беремо 5 хвилин час покупок. Ну і так, коротше, як завжди. В принципі, я вам говорив, бачили ви, робили так само. Дивимося зараз за терористів, що нас чекає. Так. Бачимо на глоку вже Glock 18 синьо-жовтий прапор.
Гаразд, вшибаймося звідси.
Так, оце мені вже подобається. Тут українська озвучка є.
Прикрийте мене. Ти захопив позицію. Закріпіть точку.
Оце я рекомендую зборку 100%, навіть не бачачи ще її повністю. Це зборка просто сама найкраща, яка є на світі. Для кожного українця. Хто любить Україну, звичайно. Так, тепер у нас ножик такий синьо-жовтий, М9 байонета. Glock 18 вже показував. Так, йдемо далі. Як звук, можливо, змінився. Ні, звук все таки такий самий. Викидаємо, коротше. Так, бомба, звичайно, стандартна. Беремо USP. USP також, як Glock 18 стандартний. Просто синьо-жовтий прапор поставили. Все так. Deagle. Deagle стандартний, на жаль. P228 компакт також. Пістолети, пулемети. Змінилось, беремо, коротше, далі гвинтівка. Галіл. Стандартний, на жаль. АК-47. АК-47, бачите. Вже не ну, стандартний, але просто додали український прапор і український значок, або герб. Добавили, бачите. Це доволі непогано, мені подобається. Ну, нічого лишнього, нічого не заважає. Можна, в принципі, гасати, не гасати, а катати в цю гру. Цю зборку. Український прапор також, герб, бачите, український герб і прапор на АВП. Тепер беремо далі скаут. Скаут на стандартний, на жаль. Оце дуже велика проблема. Так, беремо світлову гранату, штурмова граната, типу хаєшка і димова. Smoke. Так розумію, це нам будуть стандартні, коротше, гранати, на жаль.
Граната! Граната!
Але те, що українська озвучка появилась плюс до того, це дуже круто насправді.
Закріпіть точку. Зброю в зуби і вперед, вперед! Зброю в зуби! Зброю в зуби і вперед, вперед!
Тримаємося разом. Займіть позицію і чекайте на мою команду. Зрозумів.
Коротше, беремо, виходимо, перезаходимо за тепер контртерористів. Подивимося, що у нас тут твориться. Пише менти називається.
Гаразд.
Так, візьмемо 5-7, який не змінився. Так, далі FAMAS також не змінився. М4А1 змінився, трішки мало український прапор, також герб. Готово. І що у нас далі? Наша АУК, який також не змінився. Так, тим часом ми вже 4 хвилини практично знімаємо. Можемо, в принципі, один раунд зіграти 1 на 1. Ага, хоча аналізує, коротше, качає там все. Всяке. Чекаємо. Так, знову біжить бот. Хочу поставити просто бомбу, тому я тікаю від нього. Блін, у нього щит є. Оце дуже велика проблема, коли є щит. Все. А на цьому буду закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.